А за каву я розповім трішки пізніше. Сьогодні всі свої напої я подаю у прозорому посуді, який не приховує форму чи колір, а навпаки, робить їх помітними від відтінку кремів в еспресо до текстури й шарів у більш складних композиціях. Для мене ця ідея сьогодні — це не тільки візуальний ефект, це ще й історія. Історія одного різновиду, який народився в Кенії, а згодом знайшов новий дім у Колумбії. Цей шлях, ця міграція стала для мене символом відкритості та змін, які видно так само чітко, як і колір у прозорій чашці. А зараз давайте поговоримо про еспресо. Для свого еспресо я обрав каву з Кенії, вирощену Джейн Ванджіку Кірірі на фермі Ван Річ, регіон Ріфт-Веллі. На високих вулканічних ґрунтах. Ця кава росла у помірному кліматі з постійними опадами. Ягоди дозрівали повільніше, що сформувало їх багатий смаковий профіль. Мій лот поєднує три різновиди: це SL28, Руйру 11 та Батьян. Особливим є SL28, різновид, створений у Кенії ще в 1930-х роках і відомий у світі своєю складною кислотністю та прозорим смаком. Висота вирощування 1800-2000 метрів. Обробка мого лоту – це хані. Ягоди ферментували разом із частиною солодкої м'якоті під час сушки.
Цей процес дозволив нам зберегти натуральну кислотність та багатий фруктовий аромат. Запишіть, будь ласка, профіль мого еспресо. В ароматі ви відчуєте польові квіти та мигдаль. В смаку це буде кісточковість, чорниця та зелена груша. Після смак буде карамель та помело. Тіло мого еспресо буде округле та щільне. Моя кава була обсмажена 11 днів тому на ростері Пробат. Загальний час обсмажки склав 7 хвилин, а час розвитку, перепрошую, 8 хвилин, а час розвитку 90 секунд. Такий профіль дозволив зберегти цукри та яскраву кислотність. Я подаю свій еспресо в прозорих чашках Kiss Cup. Вони створюють гру світла на поверхні напою, завдяки чому колір еспресо виглядає більш глибшим. Їхня форма робить дотик приємним, а звужений верх допомагає краще розкрити аромат. Запишіть, будь ласка, рецепт мого еспресо. 19 грамів кави на вході та 36 на виході за 24 секунди. Цей еспресо для вас, а цей для вас. Смачного.
Ми щойно спробували еспресо з Кенії SL28. Але шлях цього різновиду на цьому не завершився. Він перетнув океан і знайшов новий дім у Латинській Америці, зокрема в Колумбії. Там, на інших ґрунтах, у новому кліматі та завдяки унікальним методам ферментації, цей різновид розкривається по-новому. І саме цей міст між Кенією та Колумбією я хочу показати вам у наступному своєму напої. Для свого молочного я брав каву з Колумбії, вирощену Едінсоном Арготе на фермі Квебрадідас, регіон Опарапа, Уїла, на висоті 1700 метрів. Це невелика сімейна ферма, що спеціалізується на малих партіях по 80-100 кілограмів і працює з удосконаленими методами ферментації. А саме обробка цього лоту натуральна з подвійною ферментацією. Спочатку 72 години початкової ферментації, потім регідратація зі спеціальними дріжджами. Такий процес подарував нам фруктову солодкість та легку кислотність. Запишіть, будь ласка, рецепт мого еспресо для молочного. Це 18 грамів кави на вході та 32 на виході. За 22 секунди. Молоко я використовую коров'яче жирністю 3,2% від українського виробника, яке створює щільну та стійку мікропіну. Запишіть, будь ласка, профіль мого молочного напою. В смаку ви відчуєте лавандовий крем, чорничний йогурт та пломбір. Після смак буде горіховий праліне та ягідне морозиво. Тіло мого молочного напою буде Кремовим та щільним. Об'єм мого молочного буде 130 мл. Молочний для вас. Я подаю його в прозорих чашках, які досить зручні в руці, а головне, допомагають нам побачити, як кава та молоко з'єднуються в одну гармонійну текстуру. Молочний для вас. Моя кава для молочного була обсмажена 19 днів тому на ростері Лінк. Загальний час обсмажки склав 7 хвилин та 30 секунд. А час розвитку 45 секунд. Температура вигрузки була 206 градусів. Прошу. Ми почали свій шлях з Кенії, продовжили його в Колумбії. А зараз настав час кульмінації прозорого діалогу між цими двома теруарами. Основа — це еспресо. По два еспресо з країн Кенії та Колумбії за такими ж рецептами, які я готував до цього. До них я додаю чотири інгредієнти. Перший — це ягідний кордіал 25 мл. Я взяв 500 мл води, 100 г малини, 100 г лохини, 50 г білого цукру та 10 г лимонної цедри. Малина підсилює ягідно-соковитий профіль моєї Кенії, а лохина додає глибини та легкого відтінку, схожого на ягоди асаї. Другим це буде чай каркаде. Я заварив його з водою в пропорції 1 до 100 та настоював 10 хвилин.
Каркаде є частиною східної культури Східної Африки. Він вносить яскраву кислинку та легку терпкість. Третій – це сироп із панели. 10 мл на порцію. Каркаде я взяв 50 мл на порцію. Панела – це традиційний тросниковий цукор, нерафінований, з Колумбії. Він додає легку солодкість та згладжує гіркоту. Четвертим це буде розчин із солі. Я взяв мальдонську сіль та розтворив її з водою в пропорції 20 грамів солі на 100 мл води. Додаю по 3 каплі на порцію. Сіль діє як підсилювач смаку. Вона згладжує гіркоту, підсилює солодкість панели та балансує фруктові та ягідні ноти в моєму напої. Змішую компоненти я методом стір, використовуючи куби льоду, зроблені з каркаде. Це дозволяє охолодити напій, не розбавляючи його водою, а навпаки, підсилити його ягідний характер. Запишіть профіль мого авторського напою. В ароматі ви відчуєте лісові ягоди та червоний виноград. В смаку це буде ройбуш, солодка вишня, стигла вишня, перепрошую, та солодкий буряк. Після смак буде гранат та карамель. Тіло мого напою буде оксамитове та гладке. Тут зустрічаються не лише дві кави, а й два світи. Кожна зі своїми інгредієнтами стають частиною одного прозорого діалогу. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що сьогодні ви не лише відчули, а й побачили, як звучить прозорість у каві. Час.
Гучніші оплески для нашого учасника. Ну, ти б сказав, я б тобі принесла водички.
А що? Я ж собі налив.
Може, вона комусь ще треба. Звідкіля ти знаєш? А ти вже сьорбнув.
А це я. Так.
Скажи, суддям можна все. Окрім ставити погані оцінки.
Ну, це вже на їх вибір.
Ну, це вже на їх вибір. Розкажи, будь ласка, виспався, чи гарно ти виступив, як планувалося, чи ні?
Ну, так. Я радий, як я виступив.
А що Задумався?
Досить. Дещо не сказав, що хотів, але
Так ніхто ж про це не дізнається, правильно?
Але я знаю особисто для себе.
Це ж тільки в твоїй голові. Не звертай на це уваги. Ти сказав все, що було потрібно, все, на що в тебе хватило часу. Правильно?
Так.
Супер. Давай комусь передаш привіт, може, мамі, дівчині.
Так, дівчина тут. Я їй теж передаю привіт. Передаю привіт мамі. Вона зараз дивиться в своєму селі, де я народився. Там теж багато людей зараз дивляться.
Передай своєму селу привіт.
Так. Передаю своєму селу, Григоро-Бригадирівка, привіт.
Пишайтеся, пишайтеся.
Так. Передаю там, де місцям, де я працюю, Дейзі Sip and Boom та Джоні Тонкрай. Ви найкраще. Місто Кременчук.
Клас, клас. Ще раз поаплодуйте, будь ласка, нашому чарівному учаснику, нашим прекрасним суддям. Я хочу подякувати. І наш учасник вам хоче подякувати за ваш час. І хочу подякувати тобі за твій прекрасний виступ, попри все, попри наші складні ночі. Все одно ми рухаємося вперед. Оплески!
Ми маємо місію творити унікальний простір позитивних емоцій та вражень, робити себе, місто, країну і світ кращими. Фест зараз це компанія з командою більшою ніж 2,5 тисячі працівників у Львові і більше 3 тисяч по Україні. Наші ресторани і проєкти є по цілому світу. Це більше 180 закладів. Тобі точно знайомі наші заклади: Мазох кафе, Гасова лямпа, Пструг хліб і вино, перша львівська грильова ресторація м'яса і справедливості, Львівська копальня кави, найдорожча ресторація Галичини, Гранд Кафе Леополіс, Мілк Кафе, Дзига, Правда Beer and Friends. А ще Пані Фріда, Дах та Велика Трійка. Все починалось тут, у Львові, тому більшість наших закладів і проєктів є тут. Але маємо такі бренди, як Львівська майстерня шоколаду, П'яна вишня, Реберня, через які ми виходимо за межі нашого міста в Україну і у світ. Що ще? Ми будуємо житло. Маємо проєкт «Квітка майстерня будинків». Навчаємо дітей творити майбутнє. У 2017 році ми відкрили нашу першу школу вільних і небайдужих. Зараз маємо ще й садочки, гуртки, табори для дітей за напрямками. З 2015 року, після вторгнення Росії, ми робимо одяг про нашу нову армію. Одяг для тих, хто має крила або хотів би. Це бренд «Авіація Галичини». Наше видавництво Старого Лева створює чудову українську книгу, яку видають різними мовами по цілому світу. Ми маємо свій благодійний фонд, фонд вільних і небайдужих, котрий обирає цілі і разом з спільнотою небайдужих людей їх реалізовує. Наші цілі рятують життя українців щодня. Ми робимо івенти різного масштабу, часто на території нашого Fest Republic. Це простір, яким ми розширюємо центральну частину міста. До речі, тут є наш офіс, офіс видавництва Старого Лева, трапезна, пекарня.